У вересні 2023 року успіх космічного апарату НАСА OSIRIS-REx в отриманні зразків астероїдного пилу викликав світову сенсацію. Проте в Японії збір матеріалу з астероїдів – це вже давно не новина. Японське космічне агентство JAXA започаткувало місії з відбору зразків астероїдів два десятиліття тому, запустивши місію «Хаябуса». Ця місія повернула зразки, що містять органічні речовини, з астероїда Ітокава, розширивши межі наших уявлень про космос. Японія була головним гравцем у дослідженні космосу, особливо в отриманні зразків з небесних тіл. Знання, отримані під час місії «Хаябуса», значно збагатили наукові уявлення про склад і походження астероїдів. Досягнення OSIRIS-REx було відзначено в усьому світі, але в Японії воно викликало відчуття дежавю, зважаючи на історичний успіх Хаябуси. Це нагадує нам про те, як міжнародні космічні агентства колективно працюють над розширенням наших знань про сонячну систему і за її межами. Подолання космічних викликів. Подорож Хаябуси. Однак подорож Хаябуси не була безхмарною. Місія майже не змогла зібрати жодного зразка астероїда. Зрештою, в контейнері для зразків було знайдено кілька частинок, які, ймовірно, потрапили туди під час зіткнення космічного апарату з поверхнею Ітокави після його повернення в 2010 році. Просування в дослідженні астероїдів. Успіх Хаябуса-2. Прагнучи зібрати більшу кількість астероїдного матеріалу, JAXA запустило місію Хаябуса-2. Основна увага була зосереджена на астероїді Рюгу, що знаходиться поблизу Землі. Цього разу місія була успішною, і в 2020 році JAXA повернуло 5,4 грама матеріалу, що дозволило глибше зрозуміти склад і походження астероїдів. З цього невеликого, але цінного зразка вчені отримали цінну космічну інформацію. У 2022 році було підтверджено знахідку амінокислот, будівельних блоків життя у складі астероїда. Серед інших знахідок – наявність урацилу, азотистої основи, яка має вирішальне значення у формуванні РНК. Відкриття нового розуміння. Захоплюючі знахідки з Рюгу нове дослідження, проведене вченими з університету Тохоку, пропонує захоплюючі новини. Ретельне дослідження команди показало, що матеріал Рюгу свідчить про транспортування кометної органічної речовини з космосу в навколоземний регіон.
Оскільки Рюгу не має атмосфери, його поверхневий шар вразливий до космічних впливів, в першу чергу від мікрометеороїдів з кометного пилу. Дослідницька група виявила крихітні бризки розплаву, які утворилися внаслідок падіння мікрометеоритів на незахищену поверхню Рюгу. Хімічний склад цих бризок розплаву вказує на те, що вони являють собою суміш кометного пилу з гідратованими силікатами Рюгу. При детальному вивченні ці бризки розплаву виявили наявність вуглецевого матеріалу, схожого на примітивну органічну речовину. Однак, оскільки цей матеріал не з'єднаний з азотом або киснем, він являє собою лише компонент органічної речовини, а не саму органічну речовину в повному обсязі.